Це просто магія. Подивіться, торт на сковороді. Який він апетитний. Готувати дуже легко і швидко. До борошна додаємо какао, розпушувач і все перемішуємо. Яйця збиваємо з цукром до утворення піни. Додаємо молоко та олію. Соду гасимо оцетом і додаємо до тіста. Додаємо сипучі і гарненько вимішуємо. І додаємо 100 г кип'ятку. Наливаємо не дуже тонким шаром, приблизно 3-5 мм. І накриваємо кришкою. Приблизно за 1-2 хвилинки на поверхні стають ось такі бульбашки і тортик перевертаємо. У нас вийшло 6 коржиків і будемо їх перемащувати. Перемащувати можете будь-яким кремом, тим, який вам подобається. Я буду робити з сиром маскарпоне і з вершками. Беремо 250 г вершків, збиваємо до густоти, окремо збиваємо маскарпоне з пудрою і з'єднуємо з вершками. Перемастили, тепер декоруємо. У мене натерті вафлі змішані з какао. А який смачний!